Досить цікава поломка. Трапляється на сидіннях фірми Isri. Воно ж Ісрінгхаузен. З євро третіх і свіжіших машин. Рено, Scania, Volvo, MAN TGL або TGX, рідко TGA, де така сідушка стоїть. Mercedes Axor Actros. Що з ними і Iveco Stralis. От характерна така висока, в принципі, спина. Фірма Ісрінгхаузен. Клавишна група така, або чорні такі сірі кнопочки Scania або Реновські. Значить, використовуються такі амортизатори Монро. Іменно в основному на цих моделях є ця поломка. Значить, от на цій в даному случаї вона присутствує, тому відео і зазніму. Ось амортизатор стоїть, він, бачимо, сухий, ніде не потікший, в пилюці, цілий, шток цілий, все добре. Це регулятор м'якості амортизатора. Тобто я ось його слідим за цим ось бігунком. Оцим ось бігунком. Зараз я його ще й помічу, якось постараюся. Ось. Бачимо, да, біленький, щоб зручніше було видно. О, це регулятор м'якості амортизатора, жорсткость сидіння. От бачимо, він. Оце максимально жорстке, оце, ось я руку нажимаю на клавішу, максимально м'яке. Уверх м'якше, униз жорстче. Перевіряється стан амортизатора не за зовнішнім його виглядом, потьоки. Потьоки можна, може, втулки хтось смазував, або сідушку пшакав. Перевіряється він дуже просто. Ставиться на саме легше. І 2-3 різких качка. Оп, бачимо, він зупинився. І тепер сідушка в заклиненому стані. Тобто я от нажимаю на неї, вона навіть себе і підняти вже не може. Це є поломка. Багато хто придумує фантазії, що це вона там підхватує, улавлює, стабілізує, там на яких-то ямах. Ні, це просто звичайна поломка клина амортизатора, яка вирішується його заміною. Бачите, розклинило його. Зараз постоїть. Ось. Його зараз попустить. О, от. Даже і чуть-чуть не можна його на м'якому режимі. В принципі, для початкової боротьби можна трошки додати, адже оце сюди в сторону, це на кілограм 70, 70 водія. Можна так додати чуть-чуть ближче до половини. Нехай буде кілограм 90, наприклад. Да?
І провірити, якщо він клинить уже на 90 кілограмах, то вже труба повна. Якщо він ще на 90 кілограмах не клинить, можна ще рік поїздити на ньому. Все, він навіть на 90 клинить. Зараз попусте його, і він піде до гори. Тобто тут, бачите, от так як ще по чуть-чуть нажимаю, от, ну, якщо легесенько, він ходить. Якщо уберу на кілограм 70, то навіть і легесенько не виходить. Відразу от клина ловить. Поставимо 90, провіримо. Оп, різке нажаття клинить. Ну, це лічиться тільки заміна амортизатора. Оригінальний амортизатор десь коштує в районі на цю модель 60 євро. Є дешевші аналоги, і упаковка така сама може бути. Все, не дивіться на упаковку, не дивіться на голограми, провіряється він тільки на пробой. Піднімається в самий верх сідушка і провіряється він на пробой. От в самого верху, це вже підношений, да, тобто він практично не працює. От, якщо отака от ситуація, ви купили новий амортизатор, а в самому верху він не працює, а працює трошки нижче, уже з половинки, то уже можна сказати, що ви купили амортизатор дешевий, просто упаковку, ну і чи бракований, чи дешевий китайці підкинули. І він вже довго не проходить.